Друзі, всім привіт! Ми вирішили записати таке відео, відео-відгук. Це в зв'язку з тим, що зараз є велика популярність до теми здоров'я, до теми профілактики здоров'я, покращення. І з одної сторони, нам хочеться себе підтримувати, є такий сьогодні спрос, дуже багато людей піклуються про себе, а з іншої сторони, нам не хочеться бути жертвами реклами, нам хочеться якісь реальні відгуки бачити. І колись я дуже вдячний, що я познайомився з людиною, яка зі мною поділилася. Ми познайомились з Тетяною, я поділився з Тетяною, і Тетяна отримала свої результати. Зараз ми будемо дізнаватися. Таня, вітаю! Скажіть, будь ласка, коли ми познайомились, яке було взагалі у вас самопочуття? Ну, так як ви переїхали з міста в місто, можливо, якісь були складнощі. Яке було взагалі самопочуття і що, можливо, хотілося покращити? Передаю.
Самопочуття, яке було, ну, на сьогоднішній день в період військового стану самопочуття у всіх не дуже гарне.
Угу.
Ну, перше, що в мене було, це головні болі і був підвищений тиск.
Угу. Угу.
Звичайно, нерви, да, нервова система.
Нервова система, так.
І взагалі це також були проблеми із піджелудочною, підшлунком.
Угу. Це як виявлялось?
Теж важкість, да, і були і болі, да, так само.
Важкість? Ага. До речі, я скажу, що я раніше вважав, що люди, в яких є якісь проблеми, вони мають якось виділятись зовні. А я вам скажу, що ні. Навіть в гарних людей, які за собою піклуються, також є якісь питання. От. І, до речі, я ще таку побачив річ, що чим краще людина виглядає, тим більше вона за собою доглядає. Бо не буває здоров'я без причини. От це якраз про вас, Таня. От. А скажіть, будь ласка, от були там головні болі, тиск, да, якісь такі моменти. А що робили для цього, щоб покращити? Пробували щось раніше?
Ну, з натуральних продуктів ні, а раніше пробувала, це були аптека.
Ага. В основному аптека.
Да.
А по результатам як?
На сьогоднішній день перші, які в мене були зміни,
Ну, от я маю на увазі, от, коли ви пили щось з аптеки. Бо я, наприклад, колись пив там таблетку від голови, сьогодні стало легше, завтра знов болить. Як у вас було?
ну, інколи допомагала, ну, в більшості не допомагали вже.
Угу.
Хоча я пила сильні.
Угу. Обезболюючі, да, в основному?
Да.
Зрозуміло. Тобто підтримувати, скажімо, якісь вітаміни, мінерали, то нічого такого не було раніше.
Ну, вітаміни брали, да.
Ага, теж в аптеці.
Да, все в аптеці, да.
<laughs> Все в аптеці. Зрозуміло. Ну і, в принципі, я так розумію, що в зв'язку з тим, що ми познайомились і питання були, то вони не допомогли вирішити.
Звичайно.
Не допомогли. А чому ви звернули увагу ось на продукти LR саме? Ну, чому ви вирішили спробувати все ж таки користуватися?
Ну, хотілося колись попробувати, як сказати, натуральні продукти, але ну, не було, Сережа, тебе, такого консультанта.
Ага. Ага.
Ну, предлагали, але людей не знала. Ну, це інтернет теж, звичайно, людей не знала. Ну, так вийшло, що так як ви цим користуєтесь і вся ваша сім'я, ну, вирішила теж спробувати. робувати.
Тобто ми стали прикладом.
Да, це да, це да, да.
Ось так от і ви сьогодні можете стати прикладом. До речі, в нас 80% сім'ї вирішили питання свої по здоров'ю, ну остальні 20% просто, мабуть, вірять в аптеки по сьогоднішній день.
Це
Хоча вони теж мають бути на критичні ситуації якісь, я так думаю. От, чудово. А от що пили, да, от перший місяць, що ви пили, які у вас були результати, що ви відчули по самопочуттю? Давайте вначалі, що пили? <laughs> Так.
Що пили? Ну, перше, що я замовила, це набір ANTI AGE.
Угу. Який тут у нас стоїть?
Да.
Тільки побільше в кількості.
Да.
Угу.
Це перше, що я замовила, і мої перші зміни були, це десь через 2 неділі я почала спати крепко.
Угу. Висипатись почали спати.
Да.
Угу.
От, тому що исходя із тих, які на сьогоднішній день события, то, звичайно, сна не було. Це я могла в 3-4 часа ночі просипатися і просто не спати.
Угу.
То це перші мої були зміни, це те, що я почала крепко спати. Да.
2 тижні понадобилось для результату.
Да, через 2 неділі.
Угу.
А вже через місяць в мене вже уйшли головні болі, і я замітила, що в мене вже не було такого тиску, як був раніше.
Угу. Угу. А як помітили, що було до цього, да, і от як? Чи по частоті, чи по величині, як це ви виміряли?
Да. <laughs> Ні, не виміряла б.
<laughs>
В мене були, получається, головні болі в затилці, в області, в вісках, і починалося, ну, от, як наче гарячка така, оце щоки починали розовіти, і то есть, йшли такі легкі головокруження.
Угу. Угу. І це на протязі місяця головокруження вже не було?
Через місяць уже в мене, да, уже в мене одійшло те, що я пила таблетки, а вже на сьогоднішній день, вже після місяця того, як я пробувала вже пити алоє вера, да, набір ANTI AGE, вже в мене, да, одійшла я від таблеток.
Через місяць. Угу. Угу. Класний результат.
Да.
А стосовно шлунка, що скажете, от які моменти?
В мене легкість, да, так само сиділа на Таблетках, які брала в аптеці, це були і панкреатин, мезім, ну і інші, да.
Ага. Угу.
Також я від них відмовилася, на сьогоднішній день я вже їх не приймаю.
Чудово. Ще, до речі, я пам'ятаю такий момент, мені здається, ви проходили тест по здоров'ю.
Так.
От цікаво, як згадайте, от сам тест, результат, наскільки от він відповідав самопочуттю. Ну, на майже все чи взагалі не відповідав?
Ні, відповідав, да.
Відповідав, да? Це, до речі, важливий момент, бо я знаю, що іноді люди хочуть щось покращити в самопочутті, але не знають, що брати і для чого, і з чого почати. От, я, до речі, десь внизу цього відео прикріплю тест по здоров'ю, може пройти кожен. От, і більше про набір ANTI-AGE. Ну а далі можете звернутися до людини, яка вам дасть це відео, або написати мені особисто. Тож, я вам дуже вдячний за ваші відгуки. Скажіть, а хочеться рекомендувати ці продукти близьким людям, щоб ставали здоровіші, красивіші?
Звичайно, звичайно, хочеться.
І мені теж дуже хочеться. От. Друзі, я думаю, вам був корисний цей відгук. Так як зараз дуже багато клієнтів і нових приходить, то таких відгуків буде більше. І всім гарного дня! Дякую Тетяні!
Гарного дня.